Уляночка вже грається з самого ранку.
Та дивись, яка Віка передала мені ляльку. Гарну таку.
Шарика я пробившого знайшов.
А ми купили шарика. Чекай.
Розкидала собі з самого ранку ігрушечки, да?
Так.
Улянка вже готує сніданок, нарізає ковбаску жарити з яєчками. Але бурячка столового, зараз приправимо його олійчиком, цибулькою. Гречану кашу. Будемо снідати. Прийшов ще допомагати, да? Я буду допомагати легенько, Матвійчик, буду дивитися. Ще він захотів ковбаску порізати, як і Улянка. Улянка, пальчики не підкладай. Будуть мене критикувати діти ножі, але я дивлюся. Ковбаска вже жариться, салат вже зробили. Бурячка з цибулькою. Так, а тепер вже. Так, сніданок наш готовий, не?
Да.
Хто з чим любить. Огірочок де, Матвійчик твій? Улянка, ти будеш огірочок?
Ні.